Гердочка. Ну що, балдежна? Ну що, балдежник? М? Покупалась, так? Що, зараз йдемо їсти? Чекай. Що ти прийшла мене кликати їсти? Певно, покупалася, вода витягнула. Герда, ти тому так гарно виглядаєш на свої руки. Дивись, яка ти в нас підтягнута фізкультурна. Плавальник. Так, Тусик? О, чап-чалап. Куди ти пішла туди? Ходи їсти будемо зараз. Гердочка, ходи їсти. Походила? Покупалась. А от Джавелінка є. Ну що, йдемо снідати, так? Снідати йдемо. Кнопочка. Тусик, ти готовий? Пішли. Пішли.